Добрий день, всім вітання. Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Здається в оренду місце для перукаря. Ось тут є салон краси. Заходимо. Далі по коридорі там ідуть офіси, ще є один вільний офіс і є манікюрний салон. Тут є санвузол. Санвузол. І от тут біля виходу одразу вхід перукарня, перукар. В цій перукарні, здається, одне місце. Нові тут ремонти. Є ось таке обладнання. Тут, здається, робоче місце або ж це, або це. Докупиться одна поличка така, поставиться туди або ж туди. Ось таке місце. Здається. Ось оце. Ось це. При потребі добавлять освітлення. Тут комунальні послуги недорогі, хороше опалення нове. Порядка недорого, порядка там 500 гривень, 700, але це входить вже в ту цифру, входить в оплату за місце, за крісло. Прошу. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, телефонуйте по номерах, котрі там будуть в описі. Звертайтеся, уточняйте інформацію. Доступ 24/7, постійний доступ є в дане приміщення. Дякую вам за увагу. До побачення.